А зараз збірка малою продольною Т В чотири. Отак це все повідчищалося. Так, воно все відчистилося. Особливо, щоб показувати щось, немає потреби самої збірки. Оце у нас такі, таке літьо. Так. Е, такий метис, такі болтики будуть в різцетримачі замість, замість тих, що були. Під шестигранником. І доробилося така от, типа, цей стержень з таким набалдашником для зажима різцедержателя. Так, вже покажу зібране на станку. Так, ось такі ручки для штурвалів. З якоїсь техніки трошки почистив, нарізав різьби. І все. Так, чи не сама нелюбима частина роботи? Це електрика, пайка, підключення двигуна. Це саме більше я не люблю. Але потихеньку працюємо. Поставив двигун таким чином. Купив його без вентилятора і, і кришки, але зато півтора кіловатний. І отаку електрику спаяв, таку коробочку. Ну, це тимчасово, хтось собі, можливо, переключить на три фази. Прийшлося в двигуні виводити ще е, три дрота, бо він був тільки на триста вісімдесят. Ще. І оце все підключати. Вже склалося все. І зараз будемо робити першу стружку. Я вже тут щось пробував трошки, наче нормально. Ну, якщо буде щось, якісь нюанси, будемо підправляти. Так, вимушені міри — це є мій номер телефону. Це для того, щоб цей станок потім не продавався по всіх площадках, де тільки можна. Так, зараз я включаю і будемо точити.
Так, ось така частота. Це у нас був прохід пів міліметра. Зараз спробуємо міліметр. Така частота у нас після того, як взяла міліметр. Е, можливо, трошки підтягну підшипники. Тут вони були відпущені взагалі. Від слова, ну, тобто я включив, пішла вібрація. Е, я зразу подивився до підшипників. Вони, ну, гайки були законтрагаяні, але підшипник взагалі не був. Ну, тобто, напевно, з три оберта я зробив, поки воно вже почало підтискати підшипники. Три вільних оберта. Так, по цьому станку ще потрібно буде виставити передню бабку. Це знімемо окреме відео. І ще маю лампу до цього станка. Поставимо ще лампу і кожух. Це вже трошки затягнеться з відео, напевно. Ну, на наступний тиждень, на неділю вийде. Або в суботу зробимо. А, і табличку замовив також сюди. Ну, якось так.